Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що у вас буде з роботою до, ну, скажімо, до кінця травня. Великий термін не беремо, тому що енергії швидкоплинні, все дуже швидко у нас розпочинається і завершується щось або переходить на інший рівень. Тобто час не стоїть на місці, а люди також. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант, чого вам очікувати до кінця травня? У роботі дев'ятка пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, у вас будуть виникати певні складні питання стосовно вашої роботи. Також, можливо, не виключено, це не обов'язково, але вирогідність така існує, що ви можете втратити цю роботу. Також, можливо, ви зіткнетеся щодо вашої роботи з певними обманами або з якимось шахрайством. Можливо, вам будуть щось обіцяти, але це обіцянки мають бути пустими. Плани можуть ваші зірватися, і загалом, можливо, якісь будуть такі критичні моменти у вашій роботі. Також, можливо, іще для когось буде актуально, що у вас будуть крупні витрати фінансові і через це будуть проблеми. Тому вам потрібно дещо, можливо, більш активніше себе поводити. Підказка для вас буде така: проявляйте обережність, не занадто сильно довіряйте оточуючим, тому що дуже висока вирогідність обману. Остерігайтеся якихось тіньових заключень контрактів або договорів, але щоб не погіршити ситуацію, вам рекомендується знизити рівень своїх запросів і ваших потреб. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант, що вас чекає? Королева мечів. Ну, для вас актуальним буде те, що, можливо, у вас до кінця травня місяця виникнуть якісь складні ситуації із вашим керівництвом, особливо, якщо керівник у вас жінка. Можливо, у вас будуть якісь робочі поїздки, для когось, можливо, ну, неочікувано навіть це може бути. Також на роботі можуть у вас <clears throat> змінюватися плани, але ви можете отримати якісь нові пропозиції. Рішення вам доведеться приймати, ну, скажімо, швидко. І також, можливо, у вас підходить такий період, де ви будете знаходитися у боротьбі і конкуренції.
Тож вам, можливо, іще, знаєте, якісь ділові зустрічі, для кого вони актуальні можуть бути. Ну і також, можливо, ви отримаєте якусь інформацію або звісточку, і, можливо, з цим буде пов'язано, а можливо і ні. У вас можуть загостритися стосунки з конкурентами, а ваша нервозність може вам заважати об'єктивно бачити свою реальність. Тому підказка для вас буде така. Діяти вам потрібно в своїх інтересах, дослухайтеся до голосу свого розуму. Імпульсивність і поспішність можуть вам тільки нашкодити, привести до певних втрат і конфліктів. Тому намагайтеся стримувати свої пориви, обмірковуйте свою тактику і приведіть свої думки і почуття в порядок. Тобто у вас ніби змін і не очікується, але все ж таки вам потрібно бути готовим до того, що будуть якісь у вас такі гострі моменти на роботі. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. У вас чого очікувати на роботі? Королева Пентаклів перевернута, говорить про те, що у вас, можливо, десь призупиняться якісь певні справи. Для когось, можливо, це буде актуально те, що ви не отримаєте свої фінанси, ну, тобто заробітну плату, хто працює, або в кого свій бізнес, то, можливо, ви отримаєте набагато менше, ніж розраховували. Тому що це буде якийсь період, де ви будете більше втрачати, ніж заробляти. Також, можливо, у вас будуть на роботі зриватися ваші плани через інтриги ваших таких колег. Ну і, можливо, також, що у вас наразі, для кого це актуально, то є залежність від обставин і, ну, скажімо так, якась ваша бездіяльність, або, можливо, хтось проявляє лінощі, або ви скандалите на роботі, сваритеся. А це все приводить вас до застою. І також робить ваші намагання щось покращити, переводиться воно в якісь, ну, такі безрезультатні ситуації. Тобто у вас можуть кардинально мінятися плани, і вам потрібно бути дуже підготовленими до того, щоб не вступати у конфлікти із вашим керівництвом. Також, можливо, для вас наразі потрібно зрозуміти, чого ви взагалі бажаєте від своєї роботи. Можливо, ви самі не знаєте, ніби ходите туди щоденно, але що там має бути, ви самі не розумієте.
Тож, вам потрібно, або для когось це буде актуальним, порада якоїсь компетентної жінки, а для когось, можливо, просто потрібно краще вивчити ситуацію перед тим, як що-небудь робити. Тож, переперевіряйте всю інформацію, що буде надходити. А також іще я вам хочу сказати, що по третьому варіанту, можливо, в вашій роботі буде заважати стан вашого здоров'я. Не ігноруйте, звертайте на це увагу, тому що це така суттєва складова нашого життя, здоров'я, що як його немає, то й робота не в радість буде. Тож, проявляйте більш практичний діловий підхід до вашої роботи. Також, можливо, будьте ну, більше такі, проявляйте якусь ділову хватку, плануйте свою роботу і, звичайно ж, керуйте процесами у тій своїй роботі. Ну, якщо ви будете послідовні, вимогливі до себе, то ви зможете здолати будь-які складні ситуації. Це був у нас третій варіант.